Лабуба. Ні, я не лабуба, ви здогадалися. Я Лапка, зі мною моя подружка Маруся. Маруся, скажи привіт.
Привіт.
Ми говоримо по вайберу, тому будуть всякі глюки чутно. Окей, телепортнемося до Марусі додому.
Я на 21-й адресі.
Добре, Маруся, але тут не ти вже стоїш. Точно, Маруся, я зайшла не до тебе. Нічого, ми зараз з Марусею приєднаємось. Добре? Почекайте.
А я поки що зміню будинок.
І приєдналися разом, і я йду шукати її адресу.
Добре, а я почекаю.
Привітик, Марусечка! Я поставлю перед тобою, ти не проти?
Ні, не проти зовсім.
Чи ти якраз за те, щоб я поставила напроти тебе?
Повтори, що ти сказала. Можеш поставити будинок, який хочеш.
Добре. Ставлю свій улюблений. А що мій улюблений будинок на дереві?
У мене теж будинок на дереві.
Марусі, я зараз ми для Марусі зробимо сюрприз.
Ні, ну, ламай.
Зараз ми для Марусі зробимо сюрприз.
Ні, що вона хоче?
Запишемо отаке. Вечірка на даху о 9. Зараз.
Ні, ні, не те, ні, не те.
Вечірка.
Я на те натискаю. У мене тут злодій.
Прийдеться писати.
Я хотіла забанити, але він надто швидкий. Усе, нарешті його забанила.
Ой. К. Вечірка на да. Щось вона не те написала. Ви. Чи.
А я зроблю свій дім фіолетовим.
Вечірка.
9. 0, 0. Маруся, тобі прийшло повідомлення. Нарешті ми це написали.
О 9 вечора?
Так.
Чи о 9 ранку?
Вечора.
Бо зараз п'ята ранку.
Вечора, Маруся.
Вечора, добре, добре, вечора.
Підготуємо все до нашої вечірки. А це теж готуй до вечірку. Ми до тебе теж зайдемо, подивимось. А це саме приводить до першого тесту. Хто краще влаштовує вечірки? Тут у мене будуть палатки.
У мене тут є мільярди кімнат. Не думаю, що в мене всі вмістяться пропси.
Нічого, але нам прийдеться постаратися зробити якусь вечірку. Пишемо.
Добре, піду зроблю її в найкращій кімнаті. А я забув, як туди потрапити тоді. Я подивлюся, в яку нам кімнату треба піти. Спочатку нам. А, можна просто на цей дах залізти і одразу на драбину.
Вечорами з України. Готово. Табличка готова, а зараз навпаки. Маруся, вже скоро вечірка почнеться, а я ще не готова.
А в мене чогось пропси не ставляться.
Ой-ой, у нас халепа. Ну нічого, ще подивимося, хто із нас встигне доробити. Що? Я це не ставила сюди, я сюди хочу. А це лишимо таким. Моя вечірка готова, можна сказати. Але
А я не можу ставити пропси.
зарахуємо, що Маруся зробила вечірку, але без пропсів.
О, нарешті поставився хоч один пропс. Ура, вже пропси ставляться всі.
Чудово, Маруся, а я зараз буду дороблювати свою вечірку.
Як ви здогадалися, на цій вечірці буде дуже багато світла. А також буде ось така іще. В мене пропси закінчилися. Мабуть, оцю світлу зону треба прибрати.
А в мене вони зовсім не я не можу поставити цю штуку. У мене мало місця в кімнаті.
А оцю штучку я поставлю тут. От. А в мене вечірка на даху. Ой-ой, вже сьома, Маруся.
Восьма.
Маруся, вже, мабуть, час перевіряти одне одного, але якщо ми не закінчили, то ми ще почекаємо одне одного. Бо я, от, наприклад, ще не закінчила. Робимо отут от це.
Я теж. Мені потрібно якось сюди поставити лампу, яка ніяк не може поставитися.
Ну, моя вечірка вже готова. Давайте запрошувати Марусю. Спускаюся, юху.
Пробач, але в мене ніхто не може поставитися ніде. А я хочу поставити ще один прожектор.
Маруся, ти мене впустиш, будь ласочка.
Пробач, але я ще дороблюю вечірку.
Тоді прийди на мою вечірку. Добре, Маруся ще, бачите, робить вечірку, а в мене є ідея, як мою покращити. Ходім покращувати. Угу. Візьмемо.
О, ні, я ненавмисно видалила один пропс, треба тоді його поставити знову.
Ой. І поставимо такі штуки. Чотири таких штук. Ну що ж, Маруся, у 10-й вечора нам уже треба показувати свої вечірки, а зараз уже 9:57. Маруся, вже 10-та. Твій час вийшов, як і мій.
Почекай, я ненавмисно видалила один пропс і ніяк не можу його знову поставити. Ось.
Добре, почекаємо. Маруся, все, твоя вечірка перша.
Чому? Я думаю, що твоя перша. Просто на мою вечірку складно зайти, тому що я забула шлях до цієї кімнати і шлях до виходу.
Друзі, почекаємо Марусю. Чия перша вечірка буде, напишіть у коментарях, а перша вечірка буде моєю. Тому ходім шукати Марусю.
Добре, нарешті я все тут зробила.
Марусю, я, здається, тебе знайшла. Отака у Марусі вийшла вечірка класна.
Це моя улюблена кімната. Я зробила вечірку.
Твоїй улюбленій кімнаті, але почекай, я не навмисно виставила десктоп, тоді поставлю замість цього інший. Це моя улюблена кімната, тому що тут є такий великий і телевізор тут є.
Маруся, ходімо дивитися мою вечірку. Ходім, я тебе проведу. От сюди вниз. Чуєш, униз. Злазь, Маруся. Агов.
Почекай, я вже піднімаюся на твою вечірку.
А, то ти аж так пішла. Добре, піднімайся, я вже до тебе біжу.
Я просто телепортуюся до себе, бо я знаю, що до себе телепортнутися, я одразу опинюся біля твого будинку.
Ось моя вечірка.
У тебе тут було просто більше місця і не було меблів.
Так, я розумію, і у мене. А отут, до речі, танцювальна зона між оцими двома штучками. І, до речі, давай затанцюємо восьмий танець.
А я буду літати повітря.
Як це? Маруся! Добре, поки Маруся там щось робить, ми затанцюємо танець 2. Чи танець 3? Танець 1. Чудово. Ну що ж, Маруся, зараз я вимкну камеру і ми підготуємо наступне завдання.
Ми переїдемо в сьомий.
Ну так, ми уявляємо, що ми переїжджаємо з одного Брукхейвена на інший. А також ви, мабуть, знаєте, що цей секрет можна знайти і під басейном, а також ви знаєте це місце, і ми будемо отут. От.
Стоп, де ти? Я тебе не бачу.
Я ось тут от. Ходімо, Маруся, вже вибиратися. Ну що ж, ми вже вдома, і наступним ми вам покажемо, що, Маруся, що ми ще не показали тут. Наступним будемо оцінювати, в кого кращий будинок. Окей? Тому готуйся, Маруся. Зараз буде дуже добре, тому що нам треба.
Потрібно почекати 2-3 хвилини.
Добре, будемо. Добре, чекаємо Марусю. Поки я вимкну камеру, поки Маруся прийде, добре? Виглядає дуже дивно і дуже маленько. Ну так, ви
Мені до тебе зайти, я хочу подивитися, яке.
Можна, заходь. І отут він вже не такий вже й маленький. Моя облаштована кімната, вибачте, що не облаштувала на ваших очах, виглядає отак.
Маруся, яке наступне буде завдання? Кажи.
Я тільки не поставила будинок, я його ще не встигла облаштувати.
Добре. Окей, давайте я зараз вимкну камеру і побачимо, коли Маруся його облаштує. Дося. Маруся,
Іди в церкву.
а де ця секретка? Я її загубила.
Вона на заправці. Зараз я тобі покажу. Вероніка, ось тут.
А, от туди?
Так. Подивися, я тут на цій штуці залетіла, а тепер подивись.
Ого. От така тут є секретка, а тут є така штучка, і тут така лабораторія. І я думаю, що ми будемо вже закінчувати відео. Маруся, де ти?
Я в секреті.
Підходь сюди, роби свій звичайний зріст і будемо завершувати відео. Чуєш?
Я чому завершувати? Я думала, вона буде тривати вічно.
Ні, не буде.
Зараз зроблю себе.
І підходь до мене, і підходь до мене, включай
Я два,
включай танець 8 і прощальний танець всім па-па.
Зачекай, я знайду танець 8.
Всім па-па.
Давай, зараз. Бувайте, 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 я дуже рада, що
Упс, вибачте.